Слава Україні! Блогер перші про головне. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. З початком повномасштабного вторгнення велика кількість публічних людей пішла на фронт. Деякі з них багато про це не каже та не геройствує. Проте є ті, які залюбки розповідають про свої уявні подвиги, хоч на фронті ними і не пахло. А колишнього генерального прокурора Луценка ніби було помічено на фронті. Та й сам Луценко записував відео, що ніби перебуває на передових позиціях. Але і тут є свої нюанси. В ексклюзивному інтерв'ю Мосійчук запитала у Карася, бійця Збройних сил, чи бачив він на фронті одіозного екс-генпрокурора Луценка. Співрозмовник відповів, що ні. Далі пряма мова. Ні, не бачив. Я стикався з тими, хто в теробороні, і вони казали за нього щось погане. Я цього бійця особисто не знаю, але ходили такі чутки, каже Карась. Виникає питання, чи дійсно під час активних бойових дій на сході нашої країни Луценко перебував на фронті, чи він там з'являється лише тоді, коли треба записати відео для піару і критики влади. Зазначимо, що екс-чиновник з лютого двадцять другого став активно вести сторінку в Фейсбук та постити фото з передової, ніби став справжнім патріотом після втечі до Лондону. Але схоже, що це все було лише піар-кампанією перед можливими виборами, відзначають обурені українці в соцмережах. Він і його подруга Леді Ю з Порошенком, мабуть, просто вирішили розгорнути новий спільний політпроєкт, підготувавшись до виборів, піддають сумніву геройство Луценка на фронті коментатори. Порадимо Луценку лише одне – менше піаритися на війні, а допомагати справами. А якщо він цього не хоче, то нехай не дає порад Зеленському і Залужному. Воєнно-політичне керівництво України обійдеться без його експертної думки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.